Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Світлана, я Psycholog, coach та тренер особистісного розвитку. І ми сьогодні будемо з вами розмовляти про опору, внутрішню опору на себе та свій внутрішній стержень. Е, хочу на початок сказати декілька слів про те, щоб ми могли зрозуміти, які люди, які не мають цієї опори на себе. І це часто бувають навіть такі люди, які, яким притаманний такий високий перфекціонізм. Це таке прагнення чогось ідеального замість прагнення себе справжнього. Це почуття провини. Це люди, які часто звинувачують інших. Це люди, які мають часто сумніви, які часто порівнюють себе з іншими, які в якихось залежностях знаходяться або в залежних відносинах і обирають такі співзалежні відносини. Це люди, які не вміють обирати, які бояться обирати. Це люди, як я вже казала, часто е, прагнуть зробити щось досконало, ідеально, перфекційно. Це люди, які дуже переймаються тим, які, тим, що про них подумають інші. Їхня думка дуже важлива інших людей, вони надають цьому велике значення. Це люди, які постійно пошукують, шукають собі якогось гуру, вчителя, когось старшого, когось відповідального, хто замість них візьме на себе відповідальність або буде їм казати, що є правильним, що є неправильним, що, що добре, що погано, як можна, як ні, взагалі, як їм правильно жити і що їм робити. Це люди, які часто впадають в якісь секти або вірування, або якісь такі дуже залежні від рішення боса корпорації, наприклад. Намість того, люди, які мають опору на себе, вони в першу чергу вміють вибирати, вони в першу чергу вміють розуміти себе, питати себе, Це відповідальні люди, це тверда земля під ногами, це людина, яка може прийняти рішення і нести за це рішення відповідальність. Це людина, яка дуже легко звертається про допомогу до когось, їй не соромно просити допомоги. Це люди з внутрішньою опорою, жінки з внутрішньою опорою. Вони обладають більш високою самооцінкою, самоцінністю і, в принципі, досягають більших результатів і, в принципі, більш щасливі від життя. Отож, опора на себе – це початок бере з бажання бути собою. І поділюся з вами сьогодні декількома вправами, які допоможуть вам збудувати оцю опору на себе і які допоможуть її укріпити, скажімо так. І якщо опора на себе починається з бажанням бути собою, то в першу чергу це вправа номер один – це звернути увагу на те, а хто я, яка я, яка, якою я хочу бути, що мені в собі подобається найбільше, а над чим мені потрібно ще попрацювати. Звернути увагу на себе, не на оточуючих, не на думку, не на порівняння, а власне на себе, що я зараз відчуваю, що, що, як мені зараз, як я почуваюся, чого я, про що я мрію, яка я. Тобто, перше, це змістити фокус на себе, бажання бути собою, яка я. А другий момент, теж досить цікавий момент, це сюди ж вправа відноситься, починати себе хвалити, помічати в собі свої гарні сторони, які вам в собі подобаються, і хвалити себе. Можна ще додати таким щоденником мільйонера. <laughs> Це називається вправа щоденник мільйонера. Це щодня. Вправа полягає в тому, що щодня людина в кінці дня записує принаймні три, чотири до п'яти моментів, за що вона себе хвалить.
Коротко кажучи, чому я сьогодні молодець. І цей списочок мінімум три, максимум п'ять пунктів потрібно записати. Чому я сьогодні молодець? І починати себе хвалити. Наступна вправа, яка допоможе вам дуже якісно е- відновити, побудувати, укріпити опору на себе, це задавання собі питання, чого я хочу, чого хочу я. І починаючи свій день з того моменту, як ви прокидаєтеся, можете собі налаштувати нагадування на телефоні, щоб вам кожних там годину-півтори або дві, з якою хочете частотою, нагадував вам сигнал про те, що ви повинні задати питання собі, а що хочу я? І починати цю вправу потрібно виконувати з найменших, найдрібніших моментів, таких, наприклад, як що хочу я випити, що я хочу одягнути, що я хочу зараз з'їсти, який фільм я хочу зараз дивитися, яку музику я хочу зараз слухати. І най, самі-самі найдрібніші такі моменти, вони поступово-поступово будуть перетворюватися на більш такі масштабні глобальні речі, як де я хочу працювати, наприклад, в якій країні я хочу жити, наприклад, з ким я хочу будувати відносини і так далі. Але починаємо з самого найменшого, і це вправа номер два, задавання питання, чого хочу я. Після цього, вже для, скажімо так, продвинутих, вправа номер три, яка вже дуже-дуже сильно а, укріпить вас, це питання, що вибираю я. Що я зараз обираю, що я вибираю, що я обираю, що одягнути. Я обираю зараз записувати для вас це відео, щоб ви змогли якісно підвищити свою опору на себе, свою впевненість в собі, свій, скажімо так, внутрішній стержень. Що обираю я? Підвищувати кваліфікацію. Я обираю регулярно харчуватися здоровою їжею. Або я обираю їсти фастфуд і що попало. Все, що вас оточує на даний момент в вашому житті, це ваш вибір в минулому. І усвідомлення того, що ви зараз обираєте, від цього залежить ваше майбутнє, це теж дуже-дуже сильно укріпить вам розуміння того, що ви являєтеся автором свого життя. І те, що ви, у вас є на даний момент, це Подивитися з ракурсу такого, що як я це вибрала, чому я це вибрала, для чого це мені. Не за, не за що мені це, а для чого це мені, для чого мені зараз така ситуація, чого, власне, я можу в ній навчитися. Цих технік дуже багато, їх безліч. Я вам бажаю успіху на цій дорозі розкриття і укріплення опори на себе. З вірою в вас запрошую задавати питання, якщо будуть, і бажаю всього вам самого-самого міцного. Па!